Добрий день! Раді вітати наших шанувальників. Вісті Новомиргородського ліцею No3 знову в ефірі. Згадуємо разом, яким був наш початок осені для кожного з нас.
Старт у новий 2025-26 навчальний рік.
Тиждень фізкультури і спорту.
Всесвітній день прибирання 2025.
Волонтерство в дії.
Робота парламенту дітей ліцею.
День захисників та захисниць України.
Тиждень ментального здоров'я.
Перші успіхи олімпіади з базових навчальних предметів.
А тепер
детальніше.
Завдячуючи нашим Збройним силам України, заклади освіти Новомиргородщини розпочали новий навчальний рік. Цьогоріч склад учнів Новомиргородського ліцею No3 поповнився двома першими класами, які вчаться за різними програмами.
Перший А клас разом із вчителем Фартушною Ольгою Дмитрівною опановує програму науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Перший Б клас із вчителем Рисович Тетяною Вадимівною навчається за програмою нової української школи Романа Шияна. Сьогодні наші першачки з цікавістю відвідують кожен урок. Для них відкрився захоплюючий світ пізнання нового. Тож побажаємо їм легких знань, досягнень та мирного дитинства. Хай навчання у Новомиргородському ліцеї No3 для кожного буде творчим та ефективним.
Активно, корисно та незабутньо пройшов тиждень фізкультури і спорту у нашому закладі. Ніхто й не був осторонь заходів, які надихали не лише учнів, а й учителів.
Щороку початок осені приходить зі спортивними активностями. Відповідно до відзначення Дня фізкультури і спорту заклади освіти розширюють горизонт у цій галузі. У нашому ліцеї протягом тижня відбувалося дуже багато подій: День стрибків, день пресу, день гри з м'ячем. Діти брали активну участь у кожному з них. Навіть вчителі долучилися до проведення тижня, пропагуючи рухову активність та здоровий спосіб життя. Новомиргородський ліцей No3 третій рік поспіль долучається до наймасштабнішої екологічної події року – Всесвітнього дня прибирання. Загалом до цієї акції долучилися учні, вчителі та батьки закладу.
World Cleanup Day, celebrated every year on the third Saturday of September, is a global event that brings together people from around the world who share the goal of cleaning up our planet from waste. Ukraine has been participating in this initiative since it launched in 2018. Our Lyceum has joined this eco-campaign organized by the public organization Let's Do It Ukraine for the third year in a row.
Every community, institution, company, school, or even individual homeowner can take part in this environmental movement.
This event is a wonderful opportunity not only to clean up your city, school or home, but also to show that environmental awareness is an important part of our daily life. During the campaign, the students and teachers of our lyceum were very active. They cleared unnecessary files from their devices, cleaned the school grounds and surrounding areas, organized their classrooms and plots, planted hibiscus bushes, and sorted the collected waste for recycling.
Волонтерська діяльність нашого закладу – пріоритетне завдання. Слід зазначити, що ця робота виконується дітьми без примусу та з їхнього ініціативи. Наші юні волонтери не припиняють своєї роботи ні на мить і за кожної нагоди намагаються зробити добре діло. Традиційно на святі першого дзвоника наші одинадцятикласники замість квітів учителям задонатили на підтримку ЗСУ. Протягом вересня та жовтня десятикласники допомагали на волонтерській кухні ГО «Волонтери Новомиргорода». Також дівчатка з 11 А класу господарюють і на кухні Наталії Васечко. Зібрані кошти на ярмарці до Дня захисників та захисниць віддали на потребу у швейний цех та волонтерам Новомиргорода. Не стоїмо осторонь і допомоги в інших напрямках. Так, нещодавно зібрали усе необхідне для друзів наших менших та порадували чотирилапих у притулку Юлії Барановської. Волонтерство для нашого ліцею є обов'язковим та важливим напрямком. Це не лише підтримка та й допомога, а й формування у підростаючого покоління життєвих навичок та активної громадянської позиції.
Ефективною є діяльність і парламенту Новомиргородського ліцею No3. У вересні відбулися вибори, тож нині вже працює новий керівний склад. Наші лідери проводять різноманітні ініціативи, готуються до сесії Кіровоградського обласного парламенту дітей та вже готові звітувати про роботу сесії міського органу учнівського самоврядування.
Активності парламентарів розпочалися із перших днів навчального року. Розписали прапор для наших воїнів і отримали взамін такий же від прикордонників. Оновили керівний склад. У вересні відбулися виборчі перегони, за результатами яких склад лідерів в органах учнівського самоврядування дещо змінився. Тож робота закипіла з новими ініціативами. Відвідали третю сесію 12-го скликання Новомиргородського міського парламенту дітей, де здобули нові навички на тренінговому занятті «Зростаємо разом. Дитяче самоврядування для сильних громад». Готуємося до сесії Кіровоградського обласного парламенту дітей, яка буде виборчою. Тож працюємо далі, впроваджуємо нові ініціативи та розвиваємо учнівське самоврядування разом.
Жовтень розпочався із великого державного свята Дня захисників та захисниць України. Як провела цей день родина ліцею, подивимося у сюжеті.
1 жовтня – особлива дата для кожного українця. У цей день ми вшановуємо мужність, силу духу та нескореність тих, хто боронив і боронить нашу державу. Цей день у ліцеї розпочали з урочистої лінійки, на якій були присутні не лише учні та вчителі, а й наші військові. Символічною стала хореографічна композиція «Україна незламна». Обов'язковим було і вшанування полеглих воїнів на алеї пам'яті випускників минулих років. У День козацтва провели й козацькі розваги, де кожен міг спробувати себе у силі спритності та винахідливості. Та наймасштабнішим видався благодійний ярмарок, до проведення якого долучилися і діти, і педагоги, і батьки. День захисників України – це не лише про військових, це день усіх, хто стоїть на сторожі миру й добра.
Ресурсним для педагогічного та учнівського колективів став тиждень ментального здоров'я. Сьогодні ця тема надзвичайно важлива та потрібна.
Всесвітній день ментального здоров'я покликаний привернути увагу кожного до проблем із психічним станом людини, її настроєм та сприйняттям дійсності. Особливо важливим це питання є для українців, які вже четвертий рік живуть в екстремальних умовах війни. Тому у нашому ліцеї пройшов не день, а тиждень ментального здоров'я. Разом із психологічною службою закладу, класними керівниками та лідерами парламенту долучилися до різноманітних івентів, тренінгових занять, хвилинок релаксації, воркшопів, зустрічей у колі друзів, теплих обіймів та посмішок. Усі ці заходи показали силу щоденної підтримки як ресурсу, що допомагає нам вистояти та підтримувати один одного.
Пишаємося своїми успіхами та досягненнями у районному етапі олімпіад із базових навчальних дисциплін. У кожній із них маємо призові місця.
Учні Новомиргородського ліцею No3 взяли участь в олімпіадах з біології, математики та географії. Із усіх цих предметів маємо успіхи. Отож, у першому районному етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з біології третє місце здобули Крило Максим та Мельниченко Ульяна, вчитель Тетяна Новохаченко. Призові місця з математики здобули учні Катерини Федорової, Крилов Максим – перше місце, Поліна Поліщук – друге. Олімпіада з географії також стала результативною. Крилов Максим, учень Миколи Федорова, посів почесне третє місце. Зазначимо, що у положенні про олімпіади з базових навчальних дисциплін відбулися зміни. Відтак, першим етапом вже є районний, другий – обласний і третім – всеукраїнський. Ми пишаємося досягненнями наших учнів. Щиро бажаємо подальших перемог та тримаємо кулачки за ровесників, які ще змагатимуться в інтелектуальних естафетах.
Наш старт видався досить успішним. Це радує і дає надію на гарні результати.
Сьогодні ми поділилися найкращим, що відбувається у нашому ліцеї. Тож дякуємо вам за увагу та сподіваємось на наступну зустріч. До побачення!
До побачення!